Я хочу підвести нас до цього служіння, я назвав свою проповідь «Агнець Божий». Я хочу, щоб ми звернули увагу на два завіти, старий і новий заповіт. І коли ми читаємо їх, ми бачимо, що в них є один автор. Один автор. Коли ми читаємо новий заповіт, ми розуміємо багато пророцтв старого заповіту, а пророцтва і закон Старого Завіту розкриває більше нам новий заповіт. Я читаю, це як мозаїка, яка доповнює один одного. Я читаю Малахія три один. Пророк Малахія пише, тут Господь Саваоф звертається, ну, практично до нас з вами. Ось я посилаю ангела мого, і він приготує путь переді мною. І несподівано прийде у храм свій Господь, якого ви шукаєте, і ангел завіту, якого ви бажаєте. Ось він іде, говорить Господь Саваот. Він каже, ось я посилаю ангела мого, який приготує путь переді мною. Бог каже, я посилаю ангела свого. Що це за ангел? Це Іван Хреститель. Ми з вами розуміємо це. Котрий, написано, повинен прийти в дусі Ілії і приготувати путь переді мною. І несподівано прийде у храм свій Господь, якого ви шукаєте, і ангел завіту, якого ви бажаєте. Завжди Господь, коли приходив, коли або приходив, або було покарання яке, це було завжди несподівано. Навіть коли це було оголошено. І зараз Господь сказав, що Він прийде вдруге. Тут Господь промовляє і проголошує про свій прихід на землю. Це пророцтво першого приходу Месії, нашого Господа Ісуса Христа. Він проголосив, як написано в Ісаї, на російській, «Я предрек, і я спас». Я проголосив, і я це зробив. І тут написано, що Він проголосив, і Він прийшов, ми це знаємо. І ось Він іде, говорить Господь Саваот. І ви знаєте, коли Ісус після Воскресіння піднімався на небо, Він сказав, що Він прийде ж другий раз сюди. І якщо Він сказав, то Він прийде. Це буде да і амінь. І ми бачимо всі, якби, знамена, які проголошувались, вони починають збуватися в ці останні дні. І на землі, і вже починаються на небі. Такі якісь прояви, які не можуть ніхто е, об'яснити. Між пророком, якого ми читали, і новим заповітом, коли він був написаний, приблизно десь около п'ятисот років. І ми читаємо зараз, е, будемо читати Луки сім, сімдесят шість.
Тут говориться про пророка Захарію. Ви пам'ятаєте, пророк Захарія, коли був в храмі, до нього явився ангел. І він йому сказав, що молитва твоя почута, і дружина твоя е, буде вагітна. Вона зачне і буде вагітна. І він сказав, я, і, і ти назвеш його Іван. Перше, що він сказав, ти назвеш його Іван. Як я узнаю, що це буде, бо моя дружина не вагітна? Іншими словами, він якби хотів знамення. І цей ангел каже, от ти будеш мовчати. Ось тобі знамення, ти будеш німий до, до часу. І так і сталося. Коли після служіння прийшов додому, написано, що дружина його завагітніла, і через, коли час настав родити, вона родила. І в Ізраїлі був такий звичай, коли хлопчику на восьмий день після народження робили обрізання, йому давали ім'я. Так було з Ісусом Христом. Це народження, ми святкуємо з вами Різдво. Через сім днів на восьмий його обрізують і об'являють ім'я його Ісус Спаситель. І це якби відкривається нова ера, новий рік. Так само і тут. І коли прийшли всі сусіди і сказали, як ми його назвемо, і вони хотіли назвати його Захарія. Але мати сказала, ні, ім'я йому Іван. Тоді почали питати батька. І батько сказав, дайте дощечку, я напишу. І дали дощ, він не сказав, він показав, він не міг говорити. Вони йому дали дощечку, він написав Іван його ім'я. І написано, і відкрились його уста, і він сповнився Святого Духа і став пророкувати. І ми зараз будемо читати його пророцтво і зрівнювати з тим пророцтвом, яке було за п'ятсот років до цього. Може, трошки менше. І ми читаємо Луки один сімдесят шість. І Захарія пророкує, «І ти, дитя, пророком Всевишнього наречешся, бо йтимеш перед лицем Господа, щоб приготувати путь йому, дати зрозуміти спасіння людям його у відпущення гріхів їхніх, з ласкавого милосердя Бога нашого, яким відвідав нас схід з неба, просвітити тих, що у темряві й тіні смертній сидять, і спрямувати ноги наші на шлях миру». І ми бачимо, що він пророкує ті ж самі слова, які було сказано пророком. Дух Святий через нього говорить, дорогі брати і сестри. І ти, дитя, пророком Всевишнього наречешся. Це він пророкує про свою дитину. Бо йтимеш перед лицем Господа, щоб приготувати путь йому, просвітити тих, що у темряві тіні смертній, спрямувати ноги наші на шляхи миру. Я хочу сказати, що це за шлях миру? Це шлях миру в Ісусі Христі. Він є шлях істини, воскресіння і життя, і ніхто не прийде в Царство Небесне, як тільки через Нього. Шлях миру, тому що Ісус Христос є князь миру нашого серця. Князь цього світу є сатана. Князь світу цього Є сатана, а князь миру, нашого миру, в серці є Ісус Христос. І от спрямувати ноги наші на шлях миру – це зараз цю місію виконує церква Ісуса Христа. Ми йдемо якби перед Господом, ми Його тіло, ми Його руки, ми Його ноги, ми Його вуста, ми проголошуємо. У нас є ключі Царства Небесного. Ісус сказав, що Він поставить церкву свою на камені, і ворота пекла її не здолають. І дам ключі Царства Небесного. Кому? Церкві. Це є Слово Боже, Святого Євангелія, яке ми несемо і через яке спасаються люди. Місію Івана Хрестителя бере на себе церкву, місію. І, і це прородка, пророцтво Захарії, батька Івана Хрестителя. Дорогі брати і сестри, тепер ми подивимося, коли Іван Хреститель вийшов на служіння. Це було, це буде Івана один двадцять дев'ять. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Це той, що про нього сказав я. За мною йде муж, що попереду, що передо мною він був, бо був перш, ніж я. І не знав я його, та для того прийшов я, хрестивши водою, щоб Ізраїлеві він з'явився. І свідчив Іван, промовляючи: бачив я духа, що сходив, як голуб із неба, та зоставався на ньому. І не знав я його, але той, хто хрестити водою послав мене, сказав мені: над ким духа побачиш, що сходить і зостається на ньому, це той, хто хреститиме Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що він Божий син». Дорогі брати і сестри, це великої сили откровення. Оце агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Коли він побачив Ісуса, він каже, це агнець Божий. В Новому Завіті нема більшого откровення. Бо, ви знаєте, хоч, наприклад, в Ісаї написано за страждання Ісуса Христа, так, але євреї це читали. Але там написано, що Месія прийде і сяде на престолі Давида і буде царювати вічно. Престол Давида був в Єрусалимі, і вони розуміли, що Месія повинен прийти і сісти в Єрусалимі як цар. Але для цього треба було повалити Римську імперію. І вони цього і чекали, що він прийде і вони разом будуть царювати. Вони не очікували, що прийде агнець, якого треба вбити. Вони такого ніяк не очікували. І тому це було великої сили від Бога благословіння, що Іван каже, це агнець Божий, що бере на себе гріх світу. Ізраїль очікував Месію сильного на коні, а не на ослі, який приїде і висвободить їх від рабства Рима.
І далі він каже, за мною йде муж, що передо мною він був, бо був перш ніж я. Чому за мною? Тому що в старому заповіті було сказано, ось я ангела свого посилаю перед собою. І він каже, за мною йде муж, що передо мною він був. Чому? Бо він Господь. Бо він є альфа і омега, початок і кінець. І він розуміє, що Бог є вічний, він був до нього і, і, і буде після нього. І я не знав його, він каже це в тридцять перший, тридцять третій вірш. Брати мої сестри, я думаю, що, можливо, він його знав в лице. Він його знав, може, навіть як його звуть. Але що означає, я не знав його? Я не знав, що саме він Месія. Я не знав. Але було свідоцтво від Бога, на кому побачиш Духа, що сходить на ньому, і на ньому зостається. Оце він і є Месія. Це той, хто буде хрестити Святим Духом. Брати мої сестри, Святим Духом хрестити може тільки Бог. Тільки Бог. Бо Господь Ісус є Господь і Бог. І я бачив і засвідчив, що Він Божий Син. Амінь. Дорогі брати і сестри, за нас душу свою поклав Син Божий. Бог воплотився, прийшов на цю землю, бо нікого не було на землі, хто міг би за нас заступитись. Всі згрішили, полишені слави Божій, а жертва повинна бути чистою, бездоганною, святою. Ісус здолав сатану і в духовному світі, і тілесно Він не згрішив нігде. І тому Він викупив нас своєю святою кров'ю, яку ми зараз будемо згадувати. Тіло Його ломалось за наші беззаконня гріхи, кров Його проливалась. Він викупив нас із всякого народу, коліна і племені.